Шановні колеги, доброго дня! Мене звуть Олексій Ассаул. Я відповідаю за розвиток ключових партнерів Huawei Enterprise в Україні. Я радий вітати вас на Huawei I P Club, що стає вже доброю традицією. Сьогодні я планую презентувати вам бачення Huawei щодо екосистеми партнерів. Наші шановні партнери побачать нові можливості, наші замовники варіанти покращення сервісу у співпраці з Huawei. Познайомлю також з solution-партнерами компанії, які, ми сподіваємося, що зможуть значно розширити можливості побудови і експлуатації Wi-Fi мереж. Рішення, які ми самі використовуємо в проєктах і вам також радимо. На цьому слайді взагалі представлена структура партнерської екосистеми Huawei. Звичайно, її основа і фундамент – це наші sales-партнери, найкращі системні інтегратори України. Дуже дякуємо вам за довіру, за те, що інвестуєте в розвиток нашого спільного бізнесу. Це дуже важливо для нас. Нам вже є чим пишатись, в нас є класні проекти, які тільки підтверджують те, що ми на правильному шляху. Окремою ланкою є сервісні партнери. На сьогодні це вже потужна спільнота професіоналів, яка володіє необхідними компетенціями з сертифікованими спеціалістами Huawei, які дійсно знають і володіють які правиль-, інформацію, як правильно користуватись нашим обладнанням, вміють його налаштовувати, знають, як, як, як його обслуговувати, знають бізнес-процеси в нашій компанії, розуміються, як працювати з нашим так і з нашими сервісними департаментами. З ними можете бути впевненими, що процес володіння обладнанням Huawei буде найкращим. Освітні партнери. І збільшенням бізнесу Huawei Enterprise, звичайно, зростає попит і на молодих спеціалістів. Саме тому ми в цьому, цьому році ми започаткували і відкрили вісім нових ай сі ті академій по всій Україні. У Києві, у Львові, в Одесі і в Харкові. Метою цих академій є, було поділитися, поділитися нашим світовим досвідом зі студентами кращих вищих навчальних закладів, також створити сприятливі умови для початку кар'єри молодих інженерних спеціалістів, створити умови для майбутніх стартапів, технологічних партнерів, майбутніх, можливо, solution-партнерів компанії Huawei. Задачею і останніх, що являється? Являється саме те, що вон, це саме створення спільних проєктів з компанією Huawei, сумісних так, так названих рішень, які можна використовувати і впроваджувати як в Україні, так і у всьому світі. З деякими з таких компаній ми сьогодні з вами познайомимось. Це спеціалізовані мережеві партнери компанії Huawei, що дійсно можуть додати той самий added value, який ми постійно шукаємо. Ви завжди можете знайти на нашому сайті partner huawei dot com спеціально інтегроване рішення саме-саме самих різних напрямків, під різні задачі, і саме і мережеві, можливо, якісь індустріальні. Будь ласка, звертайтесь, ми завжди з вас познайомимо.
Починаємо з компанії Ekahau. Більшість, взагалі, більшість проблем з побудовою Wi-Fi мереж можна було б уникнути завдяки своєчасному плануванню та попередньому та правильній постановці задач. Наші партнери активно взагалі використовують різні системи планування мереж, в тому числі можна використовувати і Huawei Planner. Класний сервіс для планування, перш за все, точок доступу Huawei. Він доступний в онлайн, і наші партнери їм активно користуються, ми самі їм також користуємось. Сьогодні ж я вас хочу познайомити з визнаним світовим лідером і глобальним партнером компанії Huawei у проєктуванні і обслуговуванні корпоративних бездротових мереж компанією Ekahau, з якою ми працюємо з дві тисячі сімнадцятого року, в якою інтегровані всі останні точки доступу Huawei, де ви можете знати, де, де, де ви можете якісно дійсно спланувати і будете впевненими, що у вас Wi-Fi буде класно. Wi-Fi інструменти Ekahau можуть бути корисні на кожному етапі життєвого циклу Wi-Fi. Попереднє планування, перевірка дизайну, постійна оптимізація технічного обслуговування. І, звичайно, траблшутінг, виправлення несправності для скорішого відновлення роботи. Рішення від Ekahau підтримує всі останні моделі точок доступу Huawei Air Engine і пропонує повний комплект для обслуговування Wi-Fi мереж найвищого рівня. Система дозволяє легко обслуговувати віддалені об'єкти без залучення кваліфікованих експертів на місцях, зібрати, так, синхронізувати дані у хмару, щоб вже Wi-Fi професіонали змогли віддалено проаналізувати, надати рекомендації. Допомагає легко визначити правильну кількість та розташування точок доступу, оптимізувати свою існуючу мережу з урахуванням покриття пропускної здатності, вимог до перетину каналів, перевірити стан мережі та швидко вирішити проблеми, щоб забезпечити безперервну роботу бізнесу. Також в комплект Connect входить Sidekick, потужний аналізатор для сканування і вимірювання стану Wi-Fi. Він швидкий, легкий та спеціально налаштований для збору критичних даних та помилок в роботі. Окрім обладнання, програмного забезпечення, також може бути корисним для вас портал з навчальними матеріалами для самих різних задач від досвідчених експертів. Для нас дуже важливо бути впевненими, що коли наші замовники використовують обладнання Huawei, що воно було правильно сплановано, щоб воно правильно обслуговується і таким чином забезпечити дійсно якісний зв'язок і сервіс роботи нашого обладнання. Тому ми і заохочуємо роботи, працювати професійно, проходити навчання, використовувати спеціалізовані Wi-Fi рішення саме для роботи. Звертайтесь, будь ласка, до нас, до наших партнерів, вони вам з радістю поможуть, і ми, якщо і ми також будемо в цьому допомагати підібрати найкраще рішення. Ми впевнені в нашому обладнанні.
А коли ж ми на своїх презентаціях представляли I O T рішення, шалений інтерес викликав саме напрямок електронних цінників. Коли точки доступу Huawei разом з I O T-модулем партнера можуть забезпечити зв'язок і керування різними екранами, як з електронних чернил, так також і L C D. Сьогодні я маю честь познайомити вас з компанією Hanshow, заснованою, до речі, колишніми співробітниками компанії Huawei, яка вже доступна в Україні для партнерів. Рішення взагалі представляє собою, що деякі є облачних, о, о, центральне керування забезпечується через хмарний сервер з оновленням цін, з центром керування як централь-, централізованим, так і в кожному магазині. Також в кожному магазині має бути, звичайно, самі, самі цінники е, різних розмірів, різних кріплень, е, які приймають задачі від головного хмарного серверу. Транспорт же забезпечують саме точки доступу Huawei Air Engine та I O T-картка Hanshow. Важливо також зазначити, що рішення повністю сумісне з усіма е, найпопулярнішими E R P-системами, і партнер Hanshow обіцяє повністю допомогти з інтеграцією е, під індивідуальні задачі замовників, якщо вони такі будуть. В наших партнерів вже є спеціальний демонстраційний набор, набір таких цінників, на якому можна повноцінно показати всі переваги і особливості. От яким чином він виглядає. Це найбільш популярні цінники портфоліо Hanshow. Тобто тут є і маленькі, і великі, і це повноцінно функціональне, ви можете під'єднати до, які разом, звичайно, з нашими точками доступу Huawei, і провести повноцінне тестування для будь-яких задач. Як вже казав раніше, транспорт, передача даних та керування забезпечують саме точки доступу Huawei Air Engine. Окрім того, що вони всі підтримують Wi-Fi шість, в кожній точці доступу від початкової до топової є спеціальний слот, I O T-слот для під'єднання сторонніх I O T-карток. От таким чином він виглядає. А так виглядає сам модуль Hanshow. Він забезпечує покриття радіусом до десяти метрів, безпечне з'єднання, зручне керування і пряме підключення до хмари. У мене зараз в руках є дві точки доступу Huawei вісімдесят сім шістдесят, це наш флагман, і початкового рівня п'ятдесят сім шістдесят. Що важливо зазначити, бачите, що як топова ця точка доступу, але і початкова, вона споча-, вона вже з коробки підтримує також I O T-слоти. Тобто весь модельний ряд Wi-Fi шість зараз допомагає, дозволяє використовувати I O T рішення. В даному випадку це компанія Hanshow. І таким чином ця вертикальна кришка допомагає, допомагає зручно е, керувати, там, заміняти ці I O T-слоти в залежності від е, задач обслуговування.
Ще ж одним способом використання Wi-Fi точок доступу Huawei є система навігації та позиціонування. Яскравим прикладом є партнер із Франції, компанія Ubudu. Система підтримує сучасні технології Wi-Fi позиціонування, Bluetooth та Ultra-Wideband. Відкритий ей пі ай дозволяє адаптувати систему та розробити індивідуальне рішення для е, різних клієнтів. Це може бути торговельний центр, і готелі, і склади, і заклади охорони здоров'я, навіть рішення для ем, підтримки дистанції під час ковід, також можлива інтеграція з е, двигуна Ubudu та точок доступу Huawei. Ми дійсно пишаємось нашою співпрацею, бо рішення Ubudu взагалі дуже популярно в всьому світі, використовується для самих-самих-самих різних замовників. І ми раді, що тепер він доступний також і в Україні. Зараз, і хочу би зараз вас познайомити з е, засновником компанії, генеральним директором Франциско Крута, який продемонструє нам, яким чином система працює з обладнанням Huawei в спеціальній демозоні в Парижі. Сподіваюся, що ми таку ж саму лабораторію зможемо побудувати найближчим часом і в Києві.
Привіт, Україно!
Merci Clotilde.
Перший елемент системи ар ті ел ес – визначення поточного місця розташування об'єктів в заданому просторі в реальному часі – теги.
Le premier élément de la solution R T L S, ce sont les tags, qui sont des dispositifs à très faible consommation d'énergie et très faible émission, qui peuvent être attachés à des objets, comme des outils ou bien des dispositifs médicaux, ou portés par des personnes, par exemple les patients dans un hôpital.
Це пристрої з дуже низьким рівнем споживання енергії, дуже низьким випроміненням, які можна прикріпляти до предметів, інструментів чи медичного обладнання, або їх можуть носити люди, наприклад, пацієнти у лікарнях.
Euh, on a différentes formes et autonomie.
Теги бувають різної форми та рівня автономності.
On a le modèle standard qui, est, qui peut avoir une autonomie de plusieurs années, qui peut être éventuellement soit par pile, soit rechargé par U S B, ou le modèle mini qui peut être rechargé en modalité wireless avec pile.
Стандартна модель може залишатися автономною протягом кількох років. За потреби у ній можна замінити батарейку або підзарядити за допомогою ю ес бі кабелю. Модель міні можна заряджати бездротовим зарядним пристроєм.
Le deuxième élément, c'est les ancres. Donc les ancres, donc là on a un, un routeur Wi-Fi six Huawei dans lequel il y a une extension qui permet d'ajouter des cartes d'extension qui s'enfichent ici et qui amène toutes les fonctionnalités ultra wideband et Bluetooth.
Другий елемент – Smart Anchors. Отже, ось точка доступу у Huawei Wi-Fi шість. У ньому є слот, що дозволяє використовувати карти розширення. Вони вставляються сюди і забезпечують весь функціонал Ultra Wideband та Bluetooth.
Toute la communication se fait en utilisant euh, le réseau euh, du routeur Wi-Fi qui peut être soit par P O E, soit par connectivité Wi-Fi six.
Зв'язок забезпечується або через дротове з'єднання точок доступу через пі о і, або через меш бездротове підключення Wi-Fi шість.
L'usage phare de nos tags dans cette période compliquée, c'est la distanciation sociale.
Актуальність використання наших тегів у цей складний період пов'язана із забезпеченням соціальної дистанції.
Le principe est très simple. Les employés d'un groupe qui travaillent dans un lieu commun portent tous un, un tag qui est assez léger, qui peut porter soit au cou, soit au bras, soit par exemple à la ceinture.
Принцип дуже простий. Всі люди, що працюють в одному робочому просторі, носять теги, які є досить легкими і які можна носити на шиї, на руці або ж, наприклад, на ремені.
Et ce tag, lorsqu'on est à une distance de sécurité qui est inférieure au seuil qui a été fixé, donc là par exemple on a fixé à un mètre, se met à vibrer.
Коли відстань між тегами стає меншою за встановлений показник, у нас, наприклад, цей показник становить один метр, тег починає вібрувати. Ми наближаємось один до одного, і ви бачите, тег одразу починає миготіти та вібрувати, сигналізуючи нам, що межі безпечної дистанції було порушено.
Donc là on se rapproche et vous allez voir en fait que immédiatement le tag se met à clignoter et à vibrer, et donc on, on est rappelé du fait qu'on ne respecte pas la distance de sécurité.
Цей пристрій цілком відповідає вимогам загального регламенту про захист даних, не спричиняє незручностей і не вимагає жодної інфраструктури.
Ce dispositif est totalement compatible avec la R G P D et il est peu intrusif et ne nécessite aucune infrastructure. La dernière Остання складова системи геолокації – програмне забезпечення, яке на основі сигналів Bluetooth та Ultra-Wideband вираховує найоптимальнішу позицію тегу в просторі та дозволяє проаналізувати отримані дані для того, щоб визначити напрямки подальшої операційної оптимізації системи.
Composant du système de géolocalisation, c'est le moteur logiciel de géolocalisation qui, à partir des signaux Bluetooth et ultra-wideband, calcule la meilleure position du tag dans l'espace et permet l'analyse pour en tirer des pistes d'optimisation opérationnelle. Je vais rentrer doucement dans la zone pour vous montrer la précision et la stabilité de la position.
Я повільно повернуся назад, щоб продемонструвати вам точність і стабільність визначення позицій тегу. Зараз познайомлю вас із кількома функціями платформи аналізу геолокації.
Je vais vous montrer quelques fonctionnalités de notre plateforme d'analyse de position.
Це дані, які ми отримуємо від обчислювального механізму, які можуть бути використані для подальшої оптимізації операцій.
Euh, c'est les données qui sortent de notre moteur de calcul et qui peuvent être exploitées après pour optimiser les opérations. Il y a une vue temps réel dans laquelle on va voir les tags et on va voir en fait la présence des tags dans certaines zones qu'on peut définir.
Отже, маємо перегляд у реальному часі. Тут ми побачимо теги і фактичну присутність тегів у певних зонах, які можна визначити.
Ça, on l'a vu tout à l'heure. Euh, on peut rejouer les trajectoires d'un tag en particulier.
Ми це вже бачили. Також існує можливість відтворити траєкторію руху певного тегу.
Donc par exemple, là, je pourrais rejouer les quinze dernières minutes du tag que je viens de porter.
Зокрема, я можу програти останні п'ятнадцять хвилин руху тегу, який я носив.
On peut analyser les, les différentes positions agrégées.
Можемо проаналізувати зведені дані щодо позицій тегу.
Donc là, par exemple, j'ai une carte de chaleur euh, des euh, mes déplacements dans l'Open Lab de Huawei, les entrées en fait dans la zone centrale, euh, c'est sur les dernières quinze minutes.
Тут, наприклад, маємо температурну карту моїх переміщень в офісі Huawei Open Lab. Заходи у центральну зону – це все протягом останніх п'ятнадцяти хвилин.
Et puis, je peux rechercher les dernières positions des tags.
Також я можу відшукати останні позиції тегів.
Donc là, je suis sur tous les tags en fait de l'Open Lab et je peux filtrer sur un tag en particulier, par exemple celui que je portais tout à l'heure, qui va me permettre en fait de voir la dernière position connue, qui était euh, il y a quelques minutes.
Отже, тут ми бачимо всі присутні в офісі теги. Їх можна відфільтрувати за конкретним тегом, наприклад, тим, який носив я. Це дозволить мені побачити останню відому локацію тегу, яку було зафіксовано кілька хвилин тому.
І на завершення особливо приємно вас познайомити саме з українським технологічним партнером компанії Huawei, компанією Connectico. Нас познайомив наш клієнт мережа магазинів Citrus, де Connectico інтегрували рекламний портал для відвідувачів. Wi-Fi реклама, Wi-Fi аналітика, лічильник відвідувачів і багато чого іншого. Все це можливо разом із точками доступу Huawei та платформою Connectico. Дозвольте вас познайомити з Дмитром Несвітайловим, співзасновником компанії Connectico.
Всем привет, меня зовут Дмитрий, я кофаундер компании Connectico, и, как сказал Алексей, наша компания является партнером Huawei по направлению Wi-Fi маркетинга. Сейчас я вам расскажу детальнее, что это такое. Wi-Fi маркетинг – это технология, которая дает бизнесу возможность общаться с клиентами через гостевую Wi-Fi сеть. Многие компании разворачивают Wi-Fi сети и не знают про то, что гостевой Wi-Fi – это одна из точек контакта с потребителем в цифровом мире. Благодаря Wi-Fi маркетингу бизнес может прокоммуницировать со своим клиентом так, как не позволит ни один другой канал. Для того, чтобы получить интернет, посетитель должен совершить регистрацию, которая несет ценности для владельца Wi-Fi сети. Можно сказать, что это делает гостевой Wi-Fi активом, который приносит бизнесу пользу.
А, уже более пяти лет наша компания предоставляет услуги Wi-Fi маркетинга. И с начала этого года мы работаем с Huawei. За несколько месяцев наши инженеры прошли обучение и сертификацию по курсу H C I A V LAN. Так что теперь мы можем предоставлять услуги еще и клиентам с оборудованием Huawei, которое, кстати, хорошо себя показывает в местах с большим скоплением людей. А, вот как раз сейчас мы находимся в процессе реализации совместного проекта, в котором коллеги из Huawei поставляют оборудование, а мы программное обеспечение Wi-Fi маркетинга. В целом, эта услуга востребована для любого бизнеса с присутствием в офлайне. Это ритейл, банковский сектор, торговые центры, кафе, рестораны, кинотеатры, отели, А З С и места большого скопления людей, например, вокзалы, аэропорты, ну и так далее. Стандартный сценарий работы платформы Connectica – это наполнение и обновление базы клиента номерами, электронными адресами или другими демографическими данными из социальных сетей. По умолчанию все наши клиенты используют Connectica для брендирования Wi-Fi сети и показа посадочной рекламы при подключении к Wi-Fi. А продвинутые юзеры нашей платформы дополнительно получают обратную связь через Wi-Fi, используют функционал ретаргетинга в соцсетях, увеличивают количество подписчиков и упоминаний своего, своего бизнеса, или используют различные триггерные события в своих маркетинговых активностях. Так что если вы хотите подключить такой канал коммуникации с клиентами или у вас есть клиенты, кому это может быть интересно, заходите на сайт connectica точка ком и оставляйте заявку. Мы поможем внедрить Wi-Fi маркетинг на базе Huawei и в ваш бизнес. Спасибо за внимание.
Сьогодні я вас познайомив з деякими мережевими solution-партнерами компанії Huawei. Ekahau – це система планування та радіорозвідки, Ubudu – це система геопозиціонування та е, геолокації, система електронних цінників Hanshow, Wi-Fi, платформа Wi-Fi маркетингу Connectico. Відмітьте, будь ласка, в опитуванні, яке саме, які саме рішення вас зацікавили. Ми обов'язково проведемо для вас, чи, можливо, вебінари, чи зустрічі вас більше буде цікавити. Всі ці компанії вже доступні в Україні. Звертайтесь, будь ласка, до нас за новими запитами, за новими задачами. Ми будемо раді з нашими, разом, разом з нашими партнерами, з sales-партнерами, сервісними партнерами, solution-партнерами будувати для вас дійсно круті проекти на обладнанні Huawei. На цьому дозвольте подякувати за увагу. До нових зустрічей, з новим роком. Нехай Wi-Fi буде дійсно класний. Всім міцного здоров'я. До побачення.